Ось кількатисячний натовп на Вацлавській площі в самому центрі Праги вимагає відставки прем'єра.
Син чеського прем'єра звинуватив батька, що той намагався прибрати його з країни на час антикорупційного розслідування.
Мій батько хотів, аби я зник.
А чому він хотів, щоб ви зникли?
Через справу у гнізда лелеки.
Возбуждено дело о незаконном получении средств от Евросоюза для финансирования вот этого комплекса.
Почему в Чехии разгорелся политический скандал, связанный с аннексированным Крымом? Мог ли сын чешского премьера оказаться на полуострове против своей воли? И может ли это
Нас зацікавив український слід у цій непересічній історії. Ми взялися співпрацювати з чеськими журналістами-розслідувачами з чеського радіо суспільного мовника Чеської Республіки. Їм вдалося отримати той самий лист, який Андрей, перебуваючи в Україні, написав у чеську поліцію з проханням про допомогу. Наводимо текст емейлу, відправленого сином чеського прем'єр-міністра 5 січня 2018 року. Він публікується вперше.
Мене викрали і вивезли до Криму. Зараз я в Україні у квартирі моєї дівчини. Я побоююсь примусового психологічного втручання. Моєму батьку було потрібно, щоб я зник на час перебігу розслідування щодо гнізда лелеки.
Що відбувалося з Андреєм, поки він писав листа? Чи справді він був у цей момент в квартирі своєї дівчини? І хто вона? Достеменно відомо, що торік, перебуваючи у Криму, як він каже, проти своєї волі, син чеського прем'єра познайомився з українкою родом з Кривого Рогу, з якою у нього зав'язалися стосунки, але ніхто не знає її імені. Її розшукують чеські журналісти та правоохоронці. Незважаючи на те, що в ЗМІ фігурує лише одна фотографія сина прем'єр-міністра Чехії Андрея Бабіша разом з його криворізькою пасією, нам таки вдалося встановити її особистість. І просто зараз ми їдемо до неї в гості. Чому так важливо спробувати почути її версію подій та обставин, за яких відбулося їхнє знайомство? Чи добровільно син чеського прем'єра тоді приїхав у Крим? Чи здійснювали на Андрея тиск? Який саме? Кого він побоювався, коли в її присутності писав крик про допомогу в поліцію? Чи справді він хворий та недієздатний, а значить, його не можна допитувати у справі проти батька про фінансові махінації? Кривий Ріг – українське індустріальне місто, центр Криворізького залізорудного басейну. У Криворізькому басейні розташовано 8 з 11 підприємств України з видобутку та перероблення залізорудної сировини. Перше враження – великий індустріальний центр, найкращі часи якого залишилися в попередньому столітті.
Що відомо про дівчину? Її звати Єлизавета, їй 30 років. Ось її фотографії з соціальної мережі ВКонтакті. У неї є 11-річний син, який ходить тут у школу. Про нинішнє місце її роботи нічого не відомо. За нашими даними, вона ніколи не була ніде офіційно працевлаштована. Сама вона вказує, що раніше працювала консультантом у торговій мережі, що продає одяг. При цьому, схоже, Єлизавета багато подорожувала, здебільшого туристичними напрямками – Туреччина, Єгипет, Емірати, часто із сином. Єлизавета є власницею однокімнатної квартири у Кривому Розі площею 32 квадрати. Сюди ми й приїхали.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Оце. Я розшукую Єлизавету.
Я снимаю квартиру.
Ви квартирант, да?
Да.
А дивіться, я журналіст Радіо Свобода, мене звати Максим Савчук, ось моє посвідчення. Я хотів би з нею поспілкуватись, може ви знаєте, як її знайти.
Не подскажу. Не знаю, кто такая Елизавета. Вот я у Дмитрия снимал квартиру, вот, у риэлтора, и не в курсе.
Да. Я журналіст Радіо Свобода, шукаю Єлизавету. Ви бачили її колись тут?
С какой целью вы их ищете?
Я хочемо взяти в неї інтерв'ю.
Ну, я думаю, что вам нелегко это будет сделать, потому что они появляются, исчезают, появляются, исчезают.
Ну, живет вроде такая, периодически, не знаю.
Але у Кривому Розі мешкає іще одна людина, яка могла б пролити світло на обставини, за яких українка і познайомилася із сином чеського прем'єра. Це матір Єлизавети. Вона живе у старенькому будинку в приватному секторі міста. Ми застали її вдома. Мене звати Максим, я журналіст Радіо Свобода. Я шукаю ось цього чоловіка. Андрей Бабіш. Це ж ваша дочка, правильно?
Я його бачила на фотографії.
А ви особисто з ним не знайомі, не бачилися з ним?
Фотографії, мені показували фотографію, то я його бачила.
Жінка не просто впізнає Андрея, а й погоджується розповісти історію знайомства своєї доньки із сином впливового чеського політика. Пару звела холодна вода Чорного моря в анексованому Криму.
Вона сказала, що на морі, що я його заставила в холодну воду зайти. Він боявся воду, каже, я сама зайшла, ну, в воду. І він такий, каже, подивився і зайшов у воду.
І так вони познайомились, так?
Да.
Що він боявся холодної води.
Ну да, він каже, ну,
А це в Ялті було чи в Севастополі?
в Ялті було тоді, вона ж в Ялті живе.
В Ялті було. Угу.
Вона ж в Ялті була. Ну, вона сказала, що він їй каже, що теж в воду, і ми, ну, болтикали з водою.
А як давно вона сказала, що вона із ним разом?
Ну, де-то, не помню, чи в цьому, ні, не в цьому году, в тому году, літом вона познайомилась.
Справді, судячи із сторінки Єлизавети, протягом декількох років і до 2017-го більшість опублікованих фотографій були зроблені в Криму, у Ялті. За словами матері, Єлизавета дізналася, що Андрей – син чеського політика, не одразу. Так а вона казала, що він син прем'єр-міністра?
Ну, їй сказали, що видний чоловік, і вона по інтернету, подивися інтернет, хто у нього папа.
Угу. Угу.
Вона подивилась, каже, о, воє випалося. Каже, такий папа там, ну, ви вже художник знімає.
Угу.
От і все, і більше мені нічого не сказала.
Людмила Петрівна чула і про немовби психічний розлад Андрея, але називає це підставою. У нього немає психічних хвороб, ні?
Ні, вона мені казала, що ну, його подставили, типа. Подставили, що він больний його зробили.
Просто на нього майно записали якесь у Чехії дуже крупне. Ви нічого вона не розказувала про це?
Ні, нічого не знаю.
Куди ж зникла Єлизавета? Чому в її криворізькій квартирі тепер мешкають квартиранти? За даними, що ми отримали від українських прикордонників, вона перетнула український кордон на початку листопада 2018-го. Вилетіла до Женеви, Швейцарія. Саме там, за останніми повідомленнями, перебуває Бабіш-молодший. Та цьому передував майже рік їхніх стосунків, про які вона активно розповідала на своїй сторінці у соцмережі, з чого можна відтворити хронологію подій та порівняти з іншими свідченнями сторін. Живучи на дві домівки, тобто поміж Кривим Рогом та анексованим Росією Кримом, свої політичні вподобання Єлизавета особливо не афішує. Але про них може свідчити низка публікацій, наприклад, її світлина з георгіївськими стрічками в косах, репости з насмішкою над українською мовою. Є й такий цікавий епізод. Одразу після анексії Росією Криму на півострів оглядати захоплену територію з візитом приїхав російський прем'єр. 31 березня 2014-го Єлизавета зробила з ним декілька фотографій. На одній із них Медведєв спілкується з її сином. У лютому 2017-го відвідала Москву. Починаючи з осені 2017 року на фотографіях Єлизавети фігурує один і той самий чоловік. Це Андрей Бабіш-молодший, син чеського прем'єр-міністра. Усі фото публічні. Перше спільне фото Єлизавети та Андрея Бабіша вона опублікувала у жовтні 2017-го. Згодом викладала світлини з їхніх відвідин зоопарку у кримській Ялті.
Після того, судячи зі світлин, дівчина повернулася з Криму на малу батьківщину у Кривий Ріг. Дані про перетин кордону, отримані з наших джерел в прикордонній службі, свідчать про те, що наприкінці грудня Андрей Бабіш заїхав в Україну на автомобілі з Польщі. За кермом була людина на ім'я Петро Протопопов, росіянин, який давно живе в Чехії. Його вже добре знає чеська преса. Петро працює у компанії чеського прем'єр-міністра і був ним представлений доглядати за сином. Протопопов наполягає, викрадення не було. Але саме на нього, як на свого викрадача, вказує молодший Бабіш. І саме він познайомив Андрея з Лізою.
Я їх познайомив. Якби я не був в ній впевнений, я б цього ніколи не зробив. Цю дівчину мені рекомендував мій хороший знайомий, який знав, що в неї є 10-річний син, що на неї можна покластися і так далі.
В цей же період новорічних свят з'являються наступні спільні фотографії Єлизавети та Андрея на її сторінці, зроблені у Кривому Розі. «Весело и здорово провели уходящий 2017 год», пише 1 січня на своїй сторінці Ліза і викладає низку світлин. Новий 2018 рік вони зустріли разом. Спасибо Діду Морозу. Судячи з усього, на період новорічних свят Андрей зупинився саме в її скромній однокімнатній квартирі. Тут же накривали й новорічний святковий стіл. Саме в ось цьому будинку мешкав син прем'єр-міністра Чехії Андрей Бабіш. Чи справді він перебував саме тут, у цій квартирі на околиці індустріального українського міста, коли відправляв лист про допомогу до чеської поліції, інформуючи, що його примусово вивозили в Крим на вимогу батька? Наші чеські колеги отримали технічну інформацію про відправлений лист, а саме в межах дій яких передавачів мобільного оператора перебував у той момент відправник. Ця базова станція мобільного оператора, через яку йшов сигнал, справді знаходиться у Кривому Розі. Більше того, у зону її дії потрапляє вулиця, на якій мешкає Ліза. У своєму листі в чеську поліцію з Кривого Рогу Андрей писав, що побоюється примусового втручання в його психіку. Єдиний у місті психіатричний заклад – Криворізький психоневрологічний диспансер на околиці Кривого Рогу. Ми вирішили на всяк випадок перевірити, чи не бачили тут Андрея Бабіша.
Если бы такой поступал, нам бы, ну, мы посменно же друг другу передаем.
Там з явним акцентом.
Я такого еще не слышала.
За даними про перетин кордону, Андрей Бабіш покинув Україну всередині січня 2018 року. Вилетів у напрямку Відня з Києва. За місяць Ліза знову публікує їхні спільні фото вже з Женевського озера. «Чудесний вечір», написала Єлизавета 4 березня, виклавши нову порцію спільних світлин з відвідин ресторану у центрі Женеви. На початку червня українка Єлизавета знову викладає фото зі Швейцарії, а ще через день перстень, схожий на обручку, та фотографію з Парижа. Тож знайомство у період перебування Андрея у Криму зрештою призвело до серйозних стосунків. 14 вересня 2018-го Єлизавета опублікувала святкові фотографії з Женеви. Пара відсвяткувала річницю. «Год как стали парой», написала вона ВКонтакті. Нам вдалося додзвонитися до дівчини сина чеського прем'єра по скайпу. Причому тричі. Ми хотіли розпитати українку про суспільно важливі події. Вона уважно вислуховувала наші питання, але не відповіла на жодне з них, нарікаючи на зайнятість.
Здравствуйте, это Елизавета?
Да.
Елизавета, здравствуйте. Меня зовут Максим Савчук, я журналист «Радио Свобода». У нас к вам есть несколько вопросов касательно Андрея Бабиша.
На данный момент я занята.
Скажите, пожалуйста, нам бы было очень интересно услышать вашу версию.
Не буду комментировать это.
У нас просто один вопрос касательно того, как он попал в Крым.
Я понимаю, все вопросы это до него и...
Через час можно вас набрать?
Наберете, но я вам ничем не помочь не смогу.
Это опять Максим. Давайте о Протопопове поговорим. Он давил на Андрея? Он мог его вывести?
Я тоже не могу.
Ну, это уже не личное, это же Петр, посторонний человек фактически.
Нет, это личное, то, что касается Андрея, Протопова, пусть на все вопросы отвечает Андрей. Что, извините, пожалуйста, глобально серьезные вопросы и меня в чем-то подозревают, то это только через полицию.
У самого Андрея Бабіша-молодшого вимкнений телефон. На Вайбері з'являвся онлайн давно. На імейл він також наразі не відповів. Чеська поліція, отримавши емейл від сина чеського прем'єр-міністра про його викрадення, спершу порушила кримінальне провадження, але згодом його закрила. Розслідування відновили у листопаді лише після викривальних заяв у ЗМІ самого Андрея Бабіша-молодшого щодо мотивів свого батька-прем'єра. Тепер Чехія після масових протестів і обговорення скандалу у парламенті очікує на результати офіційного розслідування.